Всім привіт! Сьогодні граємо в новеньку гру, називається Crawl. Коротше, я її запустив і там сразу почався текст, тому я швиденько вимкнув, нічого не читав, щоб, ну, не спойлерити собі і вам. І запустив її знову. Прямо от зараз я нажимаю любу кнопочку і почнеться текст, багато буде англійської. Надіюся, що я нормально його прочитаю, бо я, ну, не супер гарно знаю англійську, скажімо так, ну, по-чесному. Я, можливо, буду читати все повністю, а потім вже буду казати, що вам... Е... Ну, це була експедиція для порятування людей. П'ять людей е... загубилися в локальній системі печер. Вони... Е... Е... Експедиція, яка пішла, нікого не знайшла. Б... Оу! Коротше, як я розумію, в цій грі е... нам просто треба знайти п'яти, п'ятьох людей, хоча з ними ходила експедиція, не знайшла взагалі ні одну людину, тому подивимося, як буде. Думаю, що повинно бути цікаво. Мабуть, цю гру потім ще будуть оновлювати. Я, в принципі, за нею колись дивився. Типа, розробник дуже крутий. Тому гра повинна бути цікавою. Як мінімум, повинна бути гіперстрашна. Давайте почнемо. Побачимо, як буде далі. Так, давайте. Я надіюсь, що все добре зі звуком. Звук наче не дуже голосний. Е, нажимайте В для того, щоб... Треба зажимати прям. І ви можете тільки лише... Я можу... Бачите, я можу під... Жесть. Що це таке? Добре, на мені, мабуть, потім розкажуть. Я можу тільки перед собою отак от робити. А, а взад я не можу. Ага. Ну, взад в сенсі лізти. То я не можу повернутися. Колись вам потрібно буде рухатися трошечки швидше для, до деяких... Коротше, колись вам потрібно буде трошечки швидше рухатися до деяких об'єктів. Ну, я не можу пришвидшуватися. Але якщо я хоча б мінімально стіну заходжу, то все. І ще тут сенса дуже погано. У мене прям... А що таке? Чому я так сильно застрю? Жесть, це страшно. Жесть. Я в афігу, чесно скажу. Ігрушечка така, трошечки страшна. Поверніться і нажміть ліву кнопку по карті. Це... Ого, це карта. А, я тільки почав, і мені треба... Мені треба підійти до цієї жовтої точки, яка є, і зробити фото. Давайте спробуємо, давайте спробуємо. Давай швидше, давай! Медленно, капець. Якщо, коли дивлюся сюди, то я перевіряю, типу, чи в мене все записується, чи в мене працює мікро, всяке таке. У мене там другий е, екран. А тут у мене основний, типу, я на ньому все дивлюся. Ну, е, дивлюся, граю, може так. Чому я так застрію жорстко? О, все.
Це рюкзак. <gasps> Е, зажміть, зажміть праву руку миші, потім нажміть ліву, щоб зробити фото рюкзака. Нажміть, нажміть на камеру, буде фото. Зробив фото. Ще чотири. Ще чотири фото, мабуть, ми можемо зробити. Е, оцих всяких бекпаків, всякого такого. Ну, рюкзаків. Блін, хотів М нажати по звичці для того, щоб відкрити карту, але тут же ж треба отак от прям дивитися на себе, і це прям дуже круто, якщо чесно. Я трошечки теж колись розробляв ігри, і після цього мій світ трошечки помінявся. Давайте. Е, ви можете зробити тільки одне фото на картридж, а потім треба перезарядитися. І запам'ятати, що вам треба перезаряджатися. Коротше, я колись робив ігри, ну і зараз трошечки роблю з друзями, бо вчуся на програміста. Коротше, роблю з друзями ігри, і зараз, зараз в мене зовсім по-іншому мозок працює, коли я граю в ігри, бо я думаю найчастіше, як вони це зробили. Ну, отакий от прикол. Ну, трошечки такі проблеми бувають з головешечкою. Але мені капець як цікаво, якщо чесно. Можна було shift нажимати і швидше, але мені буде потім погано, коротше. Я можу нажати shift, і я буду швидше карабкатися, так сказати, всередині. І мені треба... Коротше, в мене тільки що розрядився ліхтарик, і мені треба було швидко його підзарядити, і треба було швидко прям нажимати ліву кнопку миші. Блін, трошки незручно, що не можна ліву чи праву кнопку миші нажати, щоб, типу... Ой, е, вліво чи вправо прям іти, типу, ну. Тобі треба прям дивитися в ту сторону, коли ти хочеш повертати. Ну, я бачу там, типу, тільки в одну сторону, у нас зараз поки що поворотів нема, тому давайте поки що йти вперед. Не зрозумів, чому нема далі, типа, не показується, куди йти. Мені здається, трошки затемно для вас, тому отак от хай буде. Але тепер мені трошки затемно. За, за, за світло, за світло мені. Так, давайте так, перевіримо. Ага. І зараз, зараз буде цей, зараз буде прохід. Давайте пришвидшимось трохи, бо... Все, супер. Якщо щось буде атакувати вас, то вам треба сфотографувати його, типу, ну, е, ліхтариком з фотоапарату його приглушити. Давайте подивимось по карті, куди мені йти. Угу, карта мені нічого не показує. Жесть. Я як зрозумів, я знайшов, типу, одну пропавшу людину, ну, типу, знайшов її рюкзак. Але, типу, саму по собі людину я ще не знайшов. Я чую щось. Я чую. Я не знаю, як ви, але я капець як чую.
Е, жовті крапочки будуть знаходитися тільки якщо ви знаходитеся дуже близько до них. Будуть з'являтися. Це типу там, де щось знаходиться. О! Ні, це просто пікселі. Фух, я напугався. Я так напугався тільки що. Давай пришвидшися. Швидше, швидше, швидше. Кожну секунду хочеться повернутися, якщо чесно, я просто вафел. Давай! Швидше! <laughs> Які звуки робить! Я щас фоткаю. Не смій до мене підходити, поняв? Ніфіга нема. Я буду по краєчку так проходити, бо мені страшно, якщо чесно, по центру йти. Мабуть, я так найбільше зараз фоток взяв би, але все одно. А поки що нікого нема, наче. Я точно. Я тільки що точно щось чув. Як же ж голосно. У мене кожен раз так очечка просто рветься. Мені страшно піпець, ви б знали. Я для вас теж, мабуть, зараз. А я не можу? А я можу так от зробити. Я для вас зараз трошечки зроблю голосніше, щоб вам теж було трошечки страшніше. А то що, тільки мені лякатися чи що? У, це шоу! Еу! Жесть. Так, давайте перевіримо по карті. Ага, мені треба сюди. Давайте будемо поки що там рухатися до отак от по краєчку. Я впевнений, що в центрі буде якась, е, так сказати, жертва знаходиться. А я чомусь повернув. Почекайте, я, за, я заблюкав. Я заблюкав, почекайте, почекайте. Мені треба сюди. Оу, шість. А, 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 ух. Швидше роби. Ух. Так і знав. Давай. Боже мій, цей звук це просто капець, якщо чесно. А. Я напугався, я думав, що це я. Тільки що. Я думав, що вони типу пропадають хоча б якось чи щось таке. Я думав, що по краю вже нічого не буде, бо воно хоча б нам показувалось, типу, чи з краю щось буде, чи ні. Так, задній фон у нас є, все горить. Було. О, щоб трошечки більше мене так от видно було. Ну таке, то робочий момент таке буває, коротше кажучи. Так, давайте швидше сюди, мабуть, сюди підемо. Нормально. Я не знаю, ну типа, чи будуть якась. А я застряв. Давай швидше. О, нормально. Полетіли.
Що це тільки що було? Так. Я пішов би зараз до кінця, а потім вже подивився, що буде далі, тому що... Да. <laughs> Так, мені виходить ще десь три треба фотки зробити, так? Я зробив дві вже. Добре, так. Будемо потихеньку так от рухатися. Ой-ой-ой-ой-ой. Ми наче в стравохід чи... А чому мене так прям лякає? Я тільки зробив дві фотки. Ага, все. Так і знав. Я так і знав. От тільки коли я вже забирався звідти, коли вже перевірив карту, тільки потім треба, щоб вимкнули світло. Давайте швидше, сюди. М-м, якщо зараз зробимо цю фотку, то в нас залишиться ще дві, виходить ще. А я тупану, мені здається, не ти пішов. Да? А ні, все правильно, все правильно, все правильно, все правильно, все правильно. Зараз ми рухаємось трошки тут, і тут же треба буде по, по лівій стороні йти. Ой-ой-ой-ой. Мені сюди треба було. Мені треба було туди. Так? Так. А я не можу взагалі ніяк. О, прийдеться зараз обходити, але буває. Ну, трошечки тупанув, таке буває, таке буває. Я не спеціально, скажу чесно. Алло! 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 Фотка! Швидше! Я думав, його можна фоткати прям коли цей. А нафіга так пугать жорстко? Ну, я трошечки напугався. Але якщо це буде єдина штука, яка тут буде, то, в принципі, пофіг. Мені це треба сфоткати, типу? Я не розумію трошки. Тут, походу, всі черепи цих людей. То супер. Ми сфоткали те, що треба було. Те, що потрібно було. Алло. А я ж сфоткав. А, я на неї нажав, а вона чомусь не нажалась. Ой, мене, вибачаюсь. Трошечки фігнюшечка тут. Трошечки оце треба вимкнути. Ой, давай. Ну! Та боже мій, я, я по ній нажав мільярд разів. Ще оцей звук. А нащо так лякати? Жесть. Ще раз, ще раз перевірити карту. Я би звідси вибирався, але вибирався, мабуть, по правій стороні, бачите, типа, вот так от в ту сторону проходив би. Тобто мені треба йти сюди. А тут же треба по лівій стороні йти, по максимуму по лівій. І чи назис.
Ух, так, а тепер нам треба сюди. Давай, ей. Ні, та тільки не... Я не можу... О, все. Так, він десь там був, але... Так. Ти можеш достати карту? Якийсь прикол трошки. Давайте... М-м-м, я не можу вирішити, піти наліво чи піти направо. Я би пішов краще направо, наліво. Я, я, я приблизно собі придумав, як можна дійти. І, можливо, ми навіть зможемо швидко повернутися назад. Ну, там, нам треба, зараз пройдемо по центру, щоб по- по- обдивитися по максимуму все. А потім підемо направо по максимуму. Так, добре, тут. Так, його тут наче нема. Цікаво, як зроблено в нього переміщення, якщо чесно. Трошечки так цікаво. Бо якщо просто рандомне, то це, в принципі, і норм. Не смій, не смій тут бути. Ви б знали, як мене... Я не знаю, вас точно задовбує цей звук оцього світлофора, <laughs> хотів сказати. Ліхтарика. О! Мені здається, вже скоро кінець. Вже скоро буде кінець. Я надію, що на цьому все, бо мене вже трошки перепугала ця гра. Трошечки є таке. Не, я трошечки е, не знаю, чи, чи вам так е, гучно все чути, як мені, бо мені капець як все чути. Швидко роби, швидко роби фотку. Я, мене не вбирається камера. Все. Остання, остання фотка. Ви чули? Ви чули? Щось тільки що якийсь звук був. Я впевнений, що вона десь внизу буде. Треба швидше йти. Треба швидше, треба швидше. Я відчуваю, що зараз почнеться жесть. Можливо, зараз таких дві штуки буде. Давай. Мені треба... Жесть. Трошечки та страшнувато. Я не туди пішов! Мені треба зараз зробити коло і повернутися назад. Давай швидше, будь ласка. Я не буду прям максимально швидко це робити, бо було написано, що в мене потихеньку буде щось витрачатися. Ну, я буду втомленим. А я не хотів би бути втомленим в цій грі. Бо якщо будуть з цим якісь проблеми. Мені треба на цьому повороті повертати. Швидко, швидко, швидко! Сюди. Добре. Ще трошки повертаємо і... Мені здається, на цьому повороті вже треба йти сюди. Ну, хоча б, знаєте, невелике коло нам треба було зробити.
Я надіюсь, нам сюди. Нам не сюди. Ця гра через те, що пугає, ти робиш помилки. Ти через те, що лякаєшся, робиш помилки. Реально, тут такі приколи є. Я прям помічаю, типа, що я, я в картах найчастіше ж файно розбираюся, а тут такі приколи. Та ну ні. Знаєте, воно наче кличе. Джобаний джир. Я щас так обкекався від цього тіла. Ви б знали. От мені зараз треба зрозуміти, куди мені тут треба рухати. Алло, не чіпай. Так. Тобто мені треба сюди. О, я так швидко це зробив! <laughs> Я просто я вже почув це відео такий. Права кнопка миші, зажати, зробити то, зробити сьо. Ух, жесть. Давай швидко сюди. Так. І дебік! Яким фігом ти так швидко це зробив? О, жесть. У. Я знову не туди повернув! Як мені правильно повернути? Добре, добре, давайте. Зробимо ще раз коло. Мені зараз знову наліво, потім на першому ж повороті знову наліво. Ну, типу, блін, я вже три рази повертаю на одне те саме місце, мені вже самому крінжово трошечки стає, якщо чесно. А відео та й те потихеньку. Так, давайте. Швиденько. Бам-бам-бам-бам-бам. Продивились, продивились, продивились. Нікого. Ну, ні, давай. Повертаємо. А тепер, а тепер що? Я от зараз дивлюсь, да. Мені треба наліво. Мені треба наліво. Я от не зрозумів, я повертаю, я повертав прямо от, от сюди. Швидко, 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 швидко. Ух, мене це тіло так налякало, ви б зараз не уявляєте, це просто капець.
Фу, так. Мені от, я от зараз сюди дивлюсь, мені треба якось прям сюди повернути. Ну я вже пробував прям в це в тіло йти. Я ж, я ж тут був. Якщо ти мені зараз скажеш, що це... Ура! Ура, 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 ура! Туди, туди, куди мені треба, я думаю. Я надіюсь, що тут останнє тіло. Просто вперед. Давай. Швидко, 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 перезаряджай камеру! Швидко, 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 швидко. Нафіга він ті фотки зберігає? Пофіг! Не тут останнє тіло. А де? Жесть, я думав, до останнього, що тут останнє тіло. Будь ласка, скажи, що тут останнє тіло. Якась вода. Сто відсотків тут повинно бути. Да! Да! Я надіюсь, мені треба буде повертатися, я не хочу. Так, е... де мені тут? Мені тут на максимальне право. Швидко, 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 швидко. Ноль! Ноль залишилось. Відвалив, відвалив від мене. Відвалив. Швидко, швидко. Капець, капець. І що? Ноль. Ноль залишилось. Я не можу. У мене не нажимається. Почекайте, почекайте. Почекайте. Можливо, це баг якийсь? В чому прикол? Ні, я можу пере... Я нажимаю прям ліву кнопку миші і нічого. А в чому прикол? Це кінцівка така? А, це була така кінцівка. Ніхто не вижив з цієї печери знову. Ніхто не повернувся навіть. Через деякий час журналісти з, е, пропали в цій печері, і з цієї самої компанії були ці журналісти. Ага. Ну і далі написано, що... От, до речі, дев'ятнадцять хвилин, я не знаю, можливо, можете також зіграти в цю гру, посилання буде внизу, коротше кажучи. Тут також кажеться, що Всі дуже сильно сумують за тими журналістами, типу за всіма цими людьми, але більше вже не буде. Більше е, цих. Е, більше, більше вже ніхто не буде ходити за ці печери. Да. Hold escape to exit. Давайте. Hold escape to es- S, exit. Все, закінчили. Є Madness якийсь. Це, мабуть, просто складний режим. Е, якщо хочете, ви можете вже пограти самі. Мені вже вистачило. Все, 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 хватить. Капець. Я думав, що зараз мені прийдеться повернутися щось такого. Я капець як напугався, якщо чесно. Я вже подумав, все, все, жопа. Е, я би на місці розробника, якщо чесно, додав би, мабуть, побільше якихось монстрів, бо це один монстр, це прикольно, але, можливо, можна було зробити, щоб він мінявся, чи щось типу такого, бо, ну, коротше, гра мені подобається, в принципі, за двадцять хвилин, ну, вона мені не встигла на, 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 надоїсти прям дуже сильно. Якби ж треба було там сім фоточок знайти чи вісім, то вже було б не так цікаво, якщо чесно. А так, в принципі, цікаво. Механіки доволі таки легкі, це зрозуміло, дуже прикольно. І дуже цікаво, якщо чесно було. Тому дякую, що дивилися це відео. Донайте ЗСУ, донайте, допомагайте людям. Потім вже можете допомогти мені. Також посилання в профілі. Донатики, я дуже буду сильно е, кохати вас, якщо задонатите. Підписуйтесь на канал, лайкайте, ставте колокольчик. І якщо донатите, то я вас е, закидую в наступний відосик, буду показувати ці донатори. Також підписуйтесь на мій Twitch, також буде посилання в під відео, якщо я не забуду. Все. Дуже сильно довгий кінець відео, але таке буває.